Через гріх в наше життя приходить прокляття. Саме так воно прийшло до Єви. І диявол, він як і був шість тисяч років тому, так і є сьогодні. Прийшов до Єви через її думки, підсипав, обрехав і каже, та навіщо тобі та Біблія, навіщо тобі той Бог, Слово Боже, та це скучно. Давай з тобою щось інше поробимо, це ж скучно, ти будеш сама собі богиня. І я розумію, що сьогодні диявол робить те саме. Він каже, та навіщо тобі те Слово Боже, навіщо тобі та Біблія, навіщо тобі той Бог? Да давай підемо на дискотеку, давай в Тіктоку посидимо, в Інстаграмі посидимо, це набагато веселіше, як той Бог і його Слово. Адам і Єва знехтували Словом Божим, і в їхнє життя прийшли проблеми, прокляття і хвороби. Коли я нехтую, в моє життя так само це все приходить. А найгірше те, що гріх приносить нам душевні муки, такі, як приніс Адаму. Він жалував до кінця життя, що